34-річний Олексій Маланін – інвалід першої групи. Чоловік 8 місяців прикутий до ліжка. Травму хребта отримав на виробництві під час роботи у міні-копальні. На перших порах після того керівництво сплачувало за лікування шахтаря. Обіцяло і потім не залишати в обмін на нерозголошення інформації про обвал у копальні.
Ко мне приехали в больницу, говорят, ты бы не вылез, там тонн 10 лежало, ну сверху, плашмя порода упала. Никакого акта, официально ж мы не были трудоустроены.
Без акту про травму на виробництві Олексію доведеться сплачувати за тривалу реабілітацію самотужки. Його мати розповідає, нині на ліки та догляд за сином витрачають усю пенсію.
Ну почему не дать акт, если это случилось на шахте? Не, ну как можно бросить человека, если он работал у вас?
У лікарні підтвердили той факт, що торік у них перебував Олексій Маланін. Проте у книзі реєстрації написано «травма через падіння з даху».
Доставлен был частным транспортом. Позже при дообследовании был установлен диагноз, и тяжесть состояния была такова, что больной нуждался в лечении в отделении реанимации, куда и был госпитализирован.
На самій копальні з журналістами спілкуватися відмовляються, а охоронці не дозволяють проводити зйомку.
Едьте на офис, дадут команду вас пропустить. Вопросов нет, вы пройдете.
Тогда скажите, кто вы, чтобы мы вашему руководству сказали.
Я вам сказал, я сторож.
За юридичною адресою офісу немає.
Нет. Ну, шахта может поместиться в маленькой такой комнате?
Правоохоронці вже зацікавились приватною міні-копальнею. Дозвільні документи на видобуток корисних копалин у них є. Нині триває досудове слідство.
Получая уже результаты проведенной проверки контролирующих органов, мы провели уже сами окончательно и по результатам возбудили криминальное проваджение. Нарушение трудового законодательства, люди работали не оформленно. Сейчас уже подтверждается в ходе досудового расследования факты, которые, что данный человек работал, есть свидетельская база, и будет также порушено криминальное проваджение.
Якщо ж слідство виявить злочин, правоохоронці обіцяють відкрити ще одне провадження за статтею порушення правил техніки безпеки, які призвели до травмування на виробництві. Тоді керівникам підприємства загрожуватиме до 5 років позбавлення волі. Лілія Прокопенко, Віктор Прокопенко, Луганщина, П'ятий канал.